двадцятого лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. Керівникам комунальних підприємств Білгород-Дністровського підвищать заробітну платню. У столиці Придунав'я подорожчав проїзд у маршрутках. В Акермані опікуються вимушеними переселенцями. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі розлогіше. двадцятого лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. Відповідний указ про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увіковічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні підписав одинадцятого лютого глава держави Петро Порошенко. Нагадаємо, у лютому дві тисячі чотирнадцятого року під час зіткнення протестуючих у Києві загинули більше ста людей. Сотні були поранені, найбільше з них саме двадцятого лютого. Більшість людей загинули від куль снайперів. Згодом загиблих учасників акцій протесту почали називати Небесною Сотнею. За офіційними даними, під час протистоянь загинуло сто шість людей, п'ятдесят п'ять активістів Майдану і досі залишаються зниклими безвісти. В Одесі на честь Небесної Сотні відбулося покладання вінків у парку імені Тараса Шевченка. Крім губернатора Одещини Ігоря Палиці, голови обласної ради Михайла Шмушковича та мера Одеси Геннадія Труханова, на заході був присутній міністр інфраструктури Андрій Пивоварський, повідомляє прес-служба Одеської обласної ради. В парку Шевченка в небо було випущено символічну сотню білих голубів. Після цього присутніх запросили на виставку робіт відомих одеських фотохудожників від першого намету до повстання міста. Також, за попередньою інформацією, на честь Героїв Небесної Сотні в Одеському національному театрі опери та балету прозвучить реквієм Джузеппе Верді. В Акермані попрощалися з видатною людиною. Василь Дмитрович Киссе, широко відомий в Білгород-Дністровському районі та за його межами, раптово помер. Йому було лише шістдесят дев'ять років. Він все своє життя пов'язав з культурно-просвітницькою роботою. Багато років очолював Білгород-Дністровський районний відділ культури, працював і заступником міського голови. Був головою громадської ради Білгород-Дністровського попереднього скликання. І до останнього дня керував болгарським культурно-просвітницьким товариством. Він був своєрідним осередком, навколо якого гуртувалися представники майже всіх національно-культурних громад району. Завжди був життєрадісним і ніколи не відмовляв у допомозі.
Хочу сказать, что Василий Дмитриевич – это человек, э, ну, человек культуры, человек искусства, творчества, всегда мог создать хорошее настроение людям. Именно при нем создавались все творческие коллективы нашего района. Э, Много лет, он двадцать лет возглавлял районный отдел культуры и очень много сделал для развития и э, культуры, культуры в целом нашего района. Конечно же, сегодня очень, очень жаль, что из жизни уходят такие хорошие люди, люди, которые всегда могли нести позитив другим, радовать их.
Керівникам комунальних підприємств Білгород-Дністровського найближчим часом підвищать заробітну платню. На засіданні міськвиконкому вже затверджено положення про умови та розміри оплати їх праці. Чим керувалися члени засідання під час прийняття такого рішення, дивіться в наступному сюжеті. Востаннє заробітну плату керівникам комунальних підприємств Білгород-Дністровського підвищували ще у дві тисячі дванадцятому році. Нові оклади заробітної плати комунальникам були розроблені відповідно до галузевої угоди, що регулює забезпечення зайнятості населення та скорочення рівня безробіття, підвищення рівня заробітної плати, забезпечення своєчасності її виплати, покращення умов праці і соціального забезпечення працівників. Проте не всі присутні погодилися із таким рішенням. Зокрема, голова бюджетної комісії Валерій Куркін намагався з'ясувати, за яким принципом здійснювався розрахунок підвищення заробітної плати.
Почему здесь не присутствует представитель? Если взять Волканова, да, дает тепло, задолженности там, допустим, нет. То есть коэффициенты его полезного действия как руководителя этого предприятия должно оцениваться. А если другие предприятия, которые коммунальные предприятия, просто э, дотационные и ничего в бюджет абсолютно, мы только вы, выкидываем деньги, так как же можно платить заработную плату э, в порядке десяти-двенадцати тысяч, заместителям по девять-десять?
Конфуз виник через розмір зарплатні деяких керівників комунальних підприємств, які отримують щомісячно від десяти до дванадцяти тисяч гривень. На сьогодні законодавством передбачено регламент рівня посадового окладу. Так, на комунальних підприємствах заробітна плата нараховується, виходячи із тарифної угоди, яку затвердив Кабінет міністрів у минулому році на два роки.
Средняя зарплата по предприятиям в городе коммунальной сферы от трёх тысяч двухсот до трёх тысяч пятисот гривен заработной платы. Все эти постановы, которые вы тут видите в приложении, они согласно постановке комиссии. Тут нету, не отсутствуют какие-то коэффициенты, которые они незаконны.
Обурення у депутата викликав той факт, що у місті є комунальні підприємства, які є дотаційними та не поповнюють міський бюджет, а їх працівникам ще й зарплатню підвищують.
У меня есть предложение все-таки создать одного из коммунальных предприятий, где сейчас, вы говорите, средняя заработная плата три там с, чуть ли не с половиной, где точно и четко семьдесят процентов, которые рабочие, получают тысячу двести, тысячу сто, а руководители получают от девяти до двенадцати.
За його словами, у цьому нема доцільності.
Конечно, будет средняя где-то на уровне, там, который вы, который вы сказали.
До речі, з аналогічною ситуацією колись зіткнулась і Сергіївська селищна рада.
К сожалению, вот эта межгалузевая угода, которая устанавливает минимальные для каждой должности, и утверждено Кабинетом министров, и здесь ниже нельзя.
На уровне кабинета министров, да, коэффициент.
Здесь можно регулировать только премиями, давать или не давать.
Премии доплатами, да.
А оклады ниже — это уже нарушение, и подвергается штрафам и так далее.
Угоди.
Наразі положення про умови та розміри оплати праці представникам комунальних підприємств вже прийнято, а відтак найближчим часом на їх працівників очікує приємне поповнення гаманців. Тетяна Беженар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. У столиці Придунав'я подорожчав проїзд у маршрутках. дев'ятнадцятого лютого відбулося чергове засідання виконкому Ізмаїльської міськради. На ньому затвердили нову вартість проїзду в міському транспорті. Як зазначив міський голова Андрій Абрамченко, вартість проїзду в маршрутках Ізмаїла збільшиться. Якщо сьогодні мешканці міста платять за проїзд три гривні, то з двадцять третього лютого будуть платити вже чотири. Таке підвищення пов'язане з підвищенням цін на паливо, повідомила прес-служба Ізмаїльської міської ради. Бессарабія потребує соціально-економічного розвитку. Без цього неможливо говорити про збереження тих національних і культурних традицій, якими славиться край. Про те, що можна зробити вже найближчим часом, говорили нещодавно в Ізмаїлі. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Не только о сохранении традиций и изучении родного языка говорили участники прошедшего в Измаиле круглого стола на тему «Многоликая Бессарабия. Региональный аспект деятельности этнокультурных групп». Общественные деятели коснулись и одного из важнейших вопросов развития громады – социально-экономической ситуации в современной Бессарабии. Елена Князева поделилась последними данными социологических исследований, которые проводились в двух крупнейших городах края – Белгород-Днестровском и Измаиле.
Важным показателем или фактором, влияющим на социальное самочувствие, вот, удовлетворенности жизни, естественно, является материальный фактор. Вот коллеги говорили уже о социально-экономической ситуации. Нужно сказать, что, безусловно, и данный регион, как и другие регионы Украины, далек от финансового процветания. Да. Картина такова, что практически половина населения испытывает определенные материальные трудности. В частности, около пятнадцати процентов люди обращают внимание на то, что им даже не хватает средств на самые необходимые продукты питания. Практически половина тратит средства на еду, на покупку одежды, то есть самого-самого необходимого. Да. То, что мы относим к так называемому базовому Среднему классу, но это достаточно условно, то есть где люди таких серьезных трудностей не испытывают, таких порядка тридцати процентов.
Уверенность жителей в завтрашнем дне – фактор, который во многом предопределяет развитие края. От него зависят будущие инвестиции и желание создавать новые предприятия и рабочие места. Однако и тут в последнее время наблюдаются депрессивные настроения. Такое положение может поставить под сомнение эффективное проведение государственных реформ и преобразований.
Что касается уверенности в завтрашнем дне, вот тоже достаточно серьезный показатель. На сегодняшний день в регионе он находится на самой низшей своей отметке. Практически абсолютное большинство, это восемьдесят процентов в Измаиле, восемьдесят два процента в Белгород-Днестровске, не уверены в завтрашнем дне. Я хочу обратить внимание на эти цифры, потому что мы постоянно проводим мониторинг по Одессе, по Одесской области в целом, начиная с восемьдесят девятого года. Да? И вот такие цифры были за весь этот период зафиксированы два раза. Это девяносто второй год и девяносто восьмой год. Да? То есть вы понимаете, в какой ситуации мы сейчас находимся.
Такая ситуация негативно сказывается и на развитии разнообразных культурных обществ Бессарабии. Ведь без уверенности в завтрашнем дне, когда наблюдается отток рабочей силы из региона, сложно говорить о сохранении тех национальных традиций, которыми славится наш край.
Безусловно, без этого базиса, без экономического базиса невозможно процветание, развитие э, никаких этнокультурных и вообще никакого сообщества. Э, мы все должны быть заинтересованы, помимо того, что сегодня так э, здорово озвучивалось здесь, мы должны быть готовы к тому и должны стремиться к тому, чтобы здесь еще устанавливалась свободная атмосфера делового сотрудничества, что является само по себе прекрасным фундаментом для общего социального мира.
Создавать условия для успешной работы и процветания местных громад необходимо всем вместе. Объединять усилия, двигаться вперед и воплощать совместные проекты. И не ждать, пока власти откликнутся на просьбы о помощи. Ведь только от самих представителей этнических групп, будь то рядовые граждане или предприниматели, зависит счастливое будущее Бессарабии.
Мы считаем, ну, я думаю, что выражаю общее мнение предпринимательства, во всяком случае Болградского района, что предприниматели охотно участвовали бы в, так сказать, в этой работе. Вот. И активнее приглашайте, активнее работайте с этой категорией людей, потому что все они тоже жители этого прекрасного острова Бессарабии.
Николай Юшкевич, Елена Квитковская, Игорь Коц, Бессарабия ТВ.
На Одещині вилучили тютюнові вироби на суму три мільйони шістсот тисяч гривень. Як повідомили у відомстві, Служба безпеки України затримала в Одеській області два автомобілі з вантажем контрабандних цигарок. Зловмисники намагалися ввезти в Україну мікроавтобусами сто шістдесят тисяч пачок тютюнових виробів відомих світових брендів. Усі цигарки марковані українськими та російськими акцизними марками, справжність яких має встановити експертиза. Відкрите кримінальне провадження, триває слідство. Короб, залишений біля Одеського банку, викликав чималий переполох. Про підозрілий, обмотаний скотчем короб повідомили до міліції небайдужі громадяни. Знахідка була на банкоматі, що розташований біля входу до фінансової установи по вулиці Космонавтів, двадцять три, дріб один. З приміщення банку евакуювали працівників закладу, спеціалісти вибухотехніки, які прибули на місце події, за допомогою робота зняли короб із банкомату та транспортували його на безпечну відстань. З метою знешкодження підозрілого предмету було здійснено його дистанційний підрив малим зарядом. Як повідомили в Головному управлінні ем ве ес в Одеській області, у результаті перевірки встановлено, що всередині коробу знаходились дитячі кросівки. На Одещині припинено діяльність цеху, де шили спортивний одяг під назвою відомого бренду. Підпільний цех знайшли у селищі міського типу Чорноморка. У результаті обшуку з приміщення було вилучено шістсот шістдесят дев'ять одиниць спортивного одягу з торговою маркою «Адідас», понад триста деталей до одягу зі вже нанесеним торговим знаком та п'ятнадцять одиниць швейного обладнання. Порушникам законодавства загрожує штраф від однієї тисячі до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією та знищенням відповідної продукції, знарядь і матеріалів, які спеціально використовувалися для її виготовлення, повідомили у прес-службі ем ве ес Одеської області. Біженці, які проживають в Білгород-Дністровському, Сергіївці і Затоці, не голодують. Вони повністю забезпечені ліками та регулярно проходять медогляди. А також отримують соціальні виплати та гуманітарну допомогу, повідомили чиновники на черговому засіданні робочої групи, що займається питаннями вимушених переселенців. Докладніше про це дивіться в наступному сюжеті Ангеліни Савенкової.
Согласно последним подсчетам, на территории Белгорода-Днестровского и поселков Затока и Сергеевка число вынужденных переселенцев снова увеличилось. Сейчас цифра перевалила за восемьсот. Из них триста пять инвалиды, двести двадцать четыре ребенка. сто девяносто четыре человека проживают в Белгороде-Днестровском.
Пострадавшим, обосновавшимся в санатории Плай, была направлена помощь. Согласно распоряжению губернатора Одесской области Игоря Палицы, для оказания помощи беженцам здравницы и другие места компактного проживания вынужденных переселенцев распределены между районами и городами области. Город Белгород-Днестровский и Овидиопольский район взяли под опеку Плай. На этой неделе туда снова были направлены продукты питания, предоставленные местными предпринимателями. Это макаронные изделия, крупы, растительное масло, сыры, колбасные изделия, яйца и мясо.
Благотворительная помощь в виде продуктов питания в Плай, за которым мы закреплены, э, благотворительная помощь в виде колбасных изделий, шестьсот яиц, масла, то есть те продукты, которые раньше мы туда не завозили.
Возникла проблема с питанием пациентов из числа вынужденных переселенцев, проходящих лечение в городской больнице. восемнадцать человек заявили о своем недовольстве, пожаловались волонтерам и общественным организациям. А вот для представителей местной власти остается непонятным, почему беженцы о сложностях не сообщили им.
Я сожалею, что не нашлось, не нашлись люди нужным просто перезвонить. Мы выставили это все в интернете, в Фейсбуке, э, эту проблему. Значит, проблема решена. Вот, договорились с частным предпринимателем, который завез вчера овощи туда, э, помогает городской рынок.
Через горячую телефонную линию в рабочую группу по вопросам предоставления социальной помощи жителям Донецкой и Луганской областей, которые находятся на территории города и поселков, поступило обращение.
Она переселенка из города Донецка. На данный момент ее приютили, она проживает в христианской клинике по улице Молодежной, шестьдесят девять в городе. Э, Приехала она сюда с мужем и с четырьмя детьми девяносто седьмого, девяносто девятого, две тысячи одиннадцатого и две тысячи четырнадцатого года рождения. Э, Дело в том, что христианская клиника далее не может э, у себя держать эту семью. Вот, они им дают время, э, немного, недели три, для того, чтобы они себе подыскали жилье в городе. Э, Не хотят они уезжать в Сергеевку, хотят остаться в городе, так как э, маленькие дети, и э, две тысячи четырнадцатого года ребенок, она сказала, что часто болеет, нуждается в постоянном присмотре педиатра. Вот, и поэтому она просит э, через горячую линию э, помочь ей решить вопрос э, с жильем в городе.
К сожалению, этот вопрос у нас не решится.
Пусть купит торнадо, и там объявлений очень много.
Но видите как, э, они хотят бесплатное жилье, то есть не квартиру, э, снять квартиру.
Ну, понятное дело. Торнадо, куча объявлений.
Вот. Единственное, что мы можем э, в ответе написать о том, что нет возможности обеспечить жильем на территории города, рекомендуем обратиться в город Одессу, в координационный центр на железнодорожном вокзале.
Это не для прессы, можно? Они потом
Врачи Одесской областной клинической больницы провели комплексный осмотр восьмидесяти восьми переселенцев в санатории «Эсперанца». Местные же медики говорят о том, что беженцы не всегда предоставляют необходимые медицинские документы, не показывают карточки, не оказывают содействия и директор санатория.
Есть порядка пяти человек, которые нуждаются в дообследовании на третьем уровне в областной клинической больнице по состоянию здоровья. Есть просьбы о проведении реабилитации в санаторных условиях от переселенцев. Вся эта потребность формируется, и мы ее будем передавать в областное управление здравоохранения для консолидации ее на территории Одесской области.
По данным городского управления охраны здоровья, в Сергеевке пятьдесят два человека из восточных областей страны имеют психические заболевания. Все они нуждаются в медикаментозном обеспечении. тридцать восемь человек уже получают инсулин.
Вопреки той информации, которую излагают волонтеры в средствах массовой информации, обеспечение инсулинами осуществляется полностью за счет бюджета областного эндокринологического диспансера. Инсулины обеспечивает медицинская сеть, мы их получаем из Одессы централизованно, мы их централизованно доставляем в Сергеевскую амбулаторию, и уже адресно каждый поселенец обеспечивается, планомерно пополняются его запасы этим жизненно важным медикаментом.
По данным Центра занятости, двести тридцать два человека трудоспособны, однако пошли на работу единицы. При том, что места в детском садике предоставляются лишь детям работающих родителей. Внесено уточнение. Гуманитарная продуктовая помощь от частных лиц теперь не принимается, лишь от официальных организаций и предприятий. А тем временем поток прибывающих жителей Луганской и Донецкой областей не прекращается. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
В Ізмаїлі святкують Масляну. В історико-краєзнавчому музеї Придунав'я цього тижня відбуваються святкові заходи. Масляна – свято сонця. Театралізовану виставу для школярів підготували робітники музею. Вони познайомили дітлахів з традиціями святкування Масляної в Україні та у інших країнах світу. Малечі розповіли, що кожен день Масляної має свою назву, яка говорить про те, що в цей день треба робити. Школярі із задоволенням взяли участь у різних конкурсах, бігали із пательнею з млинцями, наряджали опудало, співали та змагались у естафеті. А на завершення свята юні гості смакували смачні млинці з варенням та медом. Отож, любі друзі, залишається декілька днів до завершення Масляної, тому не гайте часу та поласуйте смаколиками. А я буду з вами прощатися. Побачимось з вами наступного тижня. На все добре та хай щастить!